Ти точно пам'ятаєш цього швидкісного монстра УПЛ Тайсон! Гравець, який знищував оборони так, ніби натискав спринт у FIFA. Він приїхав в Україну у 2010-му, коли Металіст Маркевича був реальною машиною. І там Тайсон одразу став зіркою. 57 матчів, 13 голів і легендарний м'яч у ворота Редбулла вже на 19-й секунді, один із найшвидших голів в історії Ліги Європи. У 2013-му Шахтар купує його за 20 мільйонів доларів. І саме тут Тайсон стає не просто гравцем, а двигуном команди. 299 матчів, 55 голів, 78 асистів. Він забивав у Лізі чемпіонів Наполі та Андерлехту. Двічі претендував на премію Самба Голд, нагороду найкращому бразильцю в Європі. У 2017-му він отримує 4675 голосів і стає найкращим гравцем Шахтаря. А ще один із найшвидших футболістів чемпіонату – 34 км на годину у піку. І не забувай, це один із найвисокооплачуваніших гравців УПЛ того часу – 3 мільйони євро на рік. У 2021-му Тайсон повернувся в Інтернасьйонал, а сьогодні грає за ПАОК. Але в Україні його пам'ятають не за цифри, а за стиль. Фінти, вибух, швидкість і удари з лівої, які зносили ворота. Тайсон – то це епоха, це той футбол, який хочеться переглядати знову. Хочеш ще легенд – підписка.